Слухайте, одружений чоловік перед своєю коханкою завжди буде сипати обіцянками. І що цікаво, обіцянки ніколи не змінюються уже роками, десятиліттями. А довірливі жінки досі потрапляють на цей гачок обіцянок. Перша обіцянка – це коли чоловік постійно говорить погано про свою дружину. Погано виглядає, погано готує, не любить його, дратує його. Давайте будемо чесні, він просто хоче перекласти відповідальність за зраду тільки на дружину. Друга обіцянка, що він з дружиною тільки через дітей. І коли вони підростуть, він обов'язково піде. Зручно, правда? Хоч багатьом жінкам це здається так турботливо думати про дітей, але ні, просто чоловіка все влаштовує. І третя обіцянка: ми з дружиною живемо як сусіди, і у нас уже давно нічого немає. Запам'ятайте, чоловік з жінкою, яку не любить, він там довго не затримається. Особливо, якщо хоче пов'язати своє життя з іншою, яку кохає. І взагалі з одруженими краще справу не мати. Не потрібно влазити у чужі сім'ї. А коли людина розійдеться, от тоді про щось можна говорити. А якщо людина не розійшлася, а обіцяє, він буде вічно обіцяти, бо ви вірите, а йому це вигідно.